Привіт, спатунчики!
У сонячному містечку, де квітнуть різнокольорові квіти і співають пташки, жили два маленьких друга – Мілочка та Женя. Мілочка любила тримати свої олівці та іграшки охайно складеними. А Женя любив гратися, але часто забував, куди поклав свої речі. Одного яскравого ранку Мілочці спала на думку весела ідея. Давай пограємо в гру, яка називається «Супердень», сказала вона Жені. Це день, коли ми виконуємо особливі завдання, як супергерої. Першим завданням було зробити ліжко Жені дуже охайним. Мілочка показала йому, як заправити ковдру та збити подушки. Давай порахуємо до трьох, коли будемо тягнути простирадла, запропонувала Мілочка. Вони рахували разом. Один, два, три, тягни! Перетворюючи завдання на веселу гру. Перед тим, як перейти до наступної місії, Міла навчила Женю секрету супергероїв. Супергерої повинні концентрувати свої сили. Давай зробимо глибокий супергеройський вдих, сказала вона. Вони повільно вдихнули, рахуючи до трьох. Затримали дихання, а потім видихнули, видаючи звук, схожий на свист вітру. Тепер настав час розбирати іграшки. Мілочка і Женя вирішили влаштувати перегони, щоб побачити, хто швидше розкладе іграшки у правильні коробки. На старт! Увага! Руш! Крикнув Женя, і вони побігли розкладати іграшки. Поки вони розбирали свої іграшки, Мілочка показала Жені, як прибрана кімната полегшує пошук речей і робить її більш приємною для відпочинку. Вони раділи, сміялися і навіть змагалися між собою в охайності та креативності при розкладанні іграшок.
Після швидкого перекусу Мілочка принесла свої улюблені розмальовки. Наше наступне завдання – розфарбувати всередині ліній якомога охайніше, пояснила вона. Вони провели спокійну годину за розфарбовуванням. При цьому Мілочка нагадувала Жені, щоб він не поспішав і намагався не виходити за межі ліній. Коли сонце почало сідати, кидаючи золотисте світло у вікно, Мілочка і Женя сіли з великим аркушем паперу. Давай намалюємо те, що нам сьогодні найбільше сподобалося, сказала Мілочка. Під час малювання Мілочка заохочувала Женю думати про те, як охайність і організованість зробили їхній день веселішим. Коли вони закінчили малюнки, Мілочка дала Жені п'ять. Ми зробили це! Ми сьогодні були молодці! Радісно вигукнула вона. Женя посміхнувся, відчуваючи гордість і щастя. Він із подивом виявив, що йому подобається бути охайним і організованим. Коли вони прощалися на добраніч, Мілочка прошепотіла: «Нехай тобі насняться наші наступні супермісії, Женю». Женя кивнув, вже передчуваючи нові пригоди. Він почувався щасливішим, знаючи, що його кімната прибрана, а іграшки лежать саме там, де він хотів. На добраніч, маленькі мрійники, солодких снів.